Захід був проведений досить цікаво. Дуже вдячний, що є взагалі такі міроприємства, коли можна зібратися і розповісти про свої напрямки, в чому ми працюємо, представити, знайти потенційних партнерів. Також дуже вдячний, що все-таки провели в місті Львові, оскільки ми давно на це чекали. Ось, бажаю успіху в подальшому розвитку таких міроприємств і бажаю якомога більше і франчайзерів, і потенційних франчайзі.
Мене звати Наталія Войтович. Я представляю компанію Ital Retail, яка розвиває італійські франшизи на території Східної Європи. Якщо ви хочете розпочати з нами вдалий бізнес, якщо ви хочете доносити італійську моду до своїх міст, працюйте з нами, а ми зробимо все можливе для того, щоб наші бізнеси були прибутковими. Дякую.
Привіт, мене звати Юрко, я керівник туристичної агенції «Час на мандри». Моя доповідь на ФранчКемп про те, що наскільки важлива мрія, наскільки важливо прорахувати всі моменти щодо її реалізації, а також створити унікальний продукт, якого ще немає на ринку. Якщо хочете щось зробити, робіть це незалежно від того, чи вам говорять, що це вам вдасться чи не вдасться. Якщо ви впевнені в своїх силах, зробіть це.
Добрий день, мене звати Богдан, я співвласник IT Pub. Сьогодні на ФранчКемпі я розповідав про те, як не боятися і розпочати нарешті свій власний бізнес, і як це можна робити класно, з купою фану. І хочу вам всім сказати, не бійтеся, бо коли ви не будете боятися, ви будете отримувати купу-купу насолод. А ще після того навіть купу-купу фану. Тому всім бажаю успіху.
Мене звати Андрій Максимук, я головний редактор журналу «Власний бізнес та франчайзинг». Сьогодні ми у Львові спілкувалися про франчайзинг. Це дуже приємно, що ФранчКемп нарешті прийшов до Львова, і приємно, що прийшли люди, зацікавлені франчайзингом. І ми дуже сподіваємося, як редакція нашого журналу, що франчайзинг в Україні, зокрема у Львові, буде розвиватися успішно.